Як зрозуміти, це любов чи прив'язаність? Насправді, якщо чесно, мені здається, що як такової любові на все життя до одної людини не існує. Тому що ти змінюєшся, людина змінюється, змінюються пріоритети, змінюються важливості і все таке. І якщо ти не закохуєшся кожного дня в ту ж людину з її новими правилами, тобто, якщо ти кожного дня не знайомишся з людиною і не приймаєш її новшества в собі, то, естественно, та любов, яку ти мав на самому початку, вона просто в один момент приходить до нуля. Тому що ви зустріли людину, вона вас влаштовувала в якийсь певний проміжок часу. А потім ми наче як ото беремо і по шаблону дивимося на цю людину кожного дня. От наче як вона п'ятнадцять років любить одну і ту ж квітку і все. Да, дуже добре, дуже класно, коли дві людини не змінюються, і в цілому, що чоловік, що жінка, вони наче як тримаються, типу, на тих старих паттернах і тих самих установках, і так прожили батьки, дідусі, бабусі, що типу, ну, такий він, ну, такий він, та й все. Але дуже важливо кожного дня обирати людину, з якою ти живеш, і обирати внутрішнім, тобто обирати її через цікавість, що тобі людина досі цікава і її принципи співпадають з твоїми. Це не означає, що потрібно відразу розводитися, да, якщо вдруг щось не, не цей, не той. Але дуже важливо, щоб люди, які поряд, були на одному вайбі важливості один одного. І я не впевнена, що кохати можна при тому, коли людина не може сама з собою бути чесною, сама собі бути вірною, внутрішньо своїм якимось моментам, тому що дуже часто так відбувається, що люди зустрічають один одного зі своїми травмами і болями в процесі один одному хтось підсвічує їхні болі, ми починаємо закриватися від один одного, і виходять стосунки не дуже чесні і гармонійні, тому що ця людина не хоче зробити боляче, та людина не може зробити боляче, і виходить, що і та людина, і та людина нещаслива. І мені здається, що е, другий шлюб успішніший для деяких людей, ті, які прожили якийсь піздець в отношеннях, і тепер беруть і вже дивляться не через те, що людина мені може закрити, або ще щось. Вони стають самостійними частинами, люблять життя і без того, чи вони можуть бути в партнерстві, чи ні. Тому що якщо людина не може бути сама собі, якщо вона сама собі нудна, якщо вона сама собі м, якась не цікава, життя їй не цікаве і меркнет, коли немає поряд якоїсь там коханої людини, то мені здається, що це не кохання взагалі, це якась прив'язаність дійсно і залежність. Бо коли ти любиш сам себе внутрішньо, просто чесно, що ти любиш за себе, за всі свої косяки, за всі свої якісь моменти в житті, що за свої помилки, за свої шероховатості і недосконалості, то тоді, коли ти приймаєш себе, ти можеш прийняти іншу людину. А так як ти сам себе задавив, то приймати іншу людину дуже складно. І я не впевнена, що є люди, які, ну, от, напевно, вже аж або в віці в віці, коли вони вже просто змирилися, або то не кохання, не знаю. Я поки не можу сказати, що існує взагалі вічне кохання, чи не існує його. Ну, мені здається, що люди, які не вміють по-справжньому кохати себе, просто проживають з поряд людиною якісь прикольні, класні емоції, прив'язаності або ще щось, але кохання кохання, не знаю.